двадцять юнацьких команд України змагаються за віннерські позиції у волейбольному чемпіонаті. За місце в першій десятці суперничали і в Ужгороді.
Це чемпіонат України серед юнаків дві тисячі дев'ятого року народження та молодші. Це вже третій тур. Сьогодні у нас проходить в Ужгороді. Ну і так ще по чотирьох місцях. Так, так, такі ж самі тури проходять по всій Україні. Це в Сокалі, в Стрию і в Житомирі. Ну і, звичайно, що в Ужгороді, що зараз бачимо.
В ужгородській групі на майданчик виходили представники Закарпатської, Львівської, Хмельницької, Вінницької та Кіровоградської областей. Юні волейболісти якнайсерйозніше концентрувалися на поєдинках, усвідомлювали запоруку свого успіху і думали тільки про перемогу.
Просто саме основне — це, мабуть, підтримка один одного і залог успіху — це майстерство кожного, майстерність кожного гравця в команді.
Ми приїхали сюди з гарним настроєм, з настроєм перемагати те, що ми тільки що зробили. У нас були дуже гарні емоції від гри, за нас багато людей вболівало, ми, цьому, ми цим людям дуже вдячні. В нас задачі, які перемогти, які ще можуть бути задачі. Ми все можемо, ми, ми зможемо всіх перемогти, ми в це віримо, ми будемо боротися до останнього заради нашого тренера.
Віра допомагає здобувати вікторію. Ось і команда зі Світловодська виграла всі поєдинки. Своє завдання мінімум виконали також господарі майданчика. Закарпатці хоч і поступилися два три команді з Кіровоградщини, один три львівським ровесникам, але здолали три нуль суперників із Городка Хмельницької області. Це дозволило на одну виграну партію випередити представників волейбольної житниці Вінниччини та потрапити до першої десятки. Саме віннери і продовжать суперничати за медалі.